Президент України підписав указ про фінансову автономізацію медичних закладів. Це дасть лікарням більше повноважень та можливостей, які можна використати по-різному. Вітаю! Це програма «Лікарські таємниці». Сьогодні ми розкажемо, чи завжди проведення тендеру означає відсутність корупції.
Під грифом секретності, що від журналістів у лікарні на Львівщині намагались приховати.
У мене є головний лікар, який подзвонив, сказав, вас не пускати.
Коли замість скальпеля в руках гроші чи доброчесні тендерні комісії при лікарнях.
Фактично тоді ліки чи послуги закуповуються лише на папері.
Та хто відповість за смерть породіллі, яка в лікарню поступила із отруєнням?
Я можу взяти в свій контроль.
Недогляд лікарів, що призводить до летальних наслідків, та корупція, в якій потонули геть усі, від звичайної медсестри до головного лікаря. Такі скарги на Буську лікарню надійшли до нас у редакцію. Дружина Ігора Йоганіка вагітною потрапила у цей медзаклад. Тож чи фаховим було лікування? Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Пригадайте, будь ласка, якою була ваша дружина, скільки ви разом прожили?
Року ми не прожили. Її було 24 роки. Хотів я дуже сина, і так вийшло, що є син. Стояли на обліку в Буській районній лікарні, все було нормально.
Тобто вагітність проходила добре, так? Без всяких ускладнень?
Добре проходила вагітність. Поступили ми в Буську центральну районну лікарню 9 числа з підозрою на отруєння покапали. Добули ми до 12 числа. 12 ввечері вона дзвонить, каже, напевно, будуть відправляти мене на Львів.
А яке ставлення було саме в Буській лікарні з боку медперсоналу?
Ну, в Буській там теж не пускають. Моя мама їздила до Христини, то її взагалі, можна сказати, чуть не за двері, бо допомагала їй теж речі тоді привезти, і вони її переселяли з одної палати в другу. Лікування проводилось тільки як від отруєння. 12 числа кажуть, що будуть відправляти на Львів. Направленню написали ниркова недостатність. Ми ще навіть здивувалися, що одне лічили,
А написали зовсім інше.
написали зовсім інше.
Ви питали лікарів, чому так, що трапилось, і скільки ви, власне, коштів витратили на медикаменти? Чи все ж таки вони забезпечували медикаменти?
Ні, медикаменти в кожній лікарні купуються самостійно. Немає такого, що є щось безплатне.
І чим вони це обґрунтовують?
Ну, скільки я розумію, немає. Може і є, ну хіба що не для всіх.
Ліки для обраних. Чому у Буській районній лікарні нульове забезпечення медикаментами? Наша знімальна група відправляється на Львівщину, аби з'ясувати, чи пов'язано це із недоброчесністю медиків. Також ми спробуємо розставити крапки над «і» у смерті Христини Йоганік. Не один раз ми чули скарги від мешканців Бущини на зловживання службовим становищем очільниками місцевої лікарні. Тож йдемо у пологове відділення, де лікувалась покійна Христина Йоганік. Подивіться, тут сліди і тут зразу оглядова. Тут жінка має сідати на це крісло. Поки її оглядають, може зайти будь-хто. Хворий, здоровий, неважливо, нікого нема. Я навіть не знаю, що казати. Оглядова, неначе прохідний двір. Тут немає навіть туалету. В одному санвузлі склад старої плитки, а інший на колодці.
Я завідуючий того відділення Курій Олександр Зінович.
Ну подивіться, ну тут немає тої душової. <laughs> Він обірваний. Як? Вагітна жінка, тут, дивіться, наліт, бруд. Ні, ну я би, якби була вагітною, я б сюди не йшла.
Значить, були санстанції неодноразово, ні в кого ніяких проблем не виникало.
Санстанцію немає тут ніяких проблем і претензій?
Ні. У мене є задовільний стан відділення.
А який тоді незадовільний? Що в ньому має бути?
Я не знаю, я не бачу. Я не можу вам сказати. У мене є головний лікар, який подзвонив, сказав, вас не пускати. Вибачте, давайте узгодьте з ним, тоді будемо говорити.
Чому він дзвонить вам, а не нам хоча б?
Ну, я не знаю.
Баталії навколо нашого пропуску у відділення далі тривають.
Я вас прошу, не знімайте, будь ласка.
Ну, не чіпайте, будь ласка, техніку.
Ну, дивіться, ви маєте право йти, я маю право не пустити.
Чому ви? Ні, ви не маєте права нас не пустити.
Чому ви маєте право йти?
Чи відповів медик на питання про лікування пацієнтки Христини Йоганік, побачите згодом.
Допоки наша журналістка намагається потрапити у пологове відділення Буської лікарні, ми аналізуємо державні закупівлі. Онлайн-торги та електронні закупівлі – все ще новація для українських держустанов. Не всі встигли освоїти таку систему, та знайшлися і ті, які вигадали, як її обійти. Аукціон можна не проводити, якщо очікувана вартість замовлення є меншою, ніж встановлений поріг. На загал це 200 тисяч гривень на закупівлі товарів та послуг і 1,5 мільйона гривень на роботи.
Уникнення тендеру як такого. Да, це коли замовник визначає допорогову вартість очікувану до проведення тендеру. Наприклад, на товари це 199 тисяч і менше, на послуги, точніше, на роботи це 1 499 000 і менше. І, відповідно, тоді не треба проводити жодного тендеру. Організатор торгів сам вибирає, з ким він підписує контракт.
Оскільки державні закупівлі торкаються тільки порога 200 тисяч і вище, то нами було розроблено і прийнято розпорядження, яке би торкалося закупівель від 10 До 200 тисяч гривень. Ми не можемо вимагати, щоб наші розпорядження були вищими від чинного законодавства України. Але оскільки мова йде про економію публічних або державних коштів під час закупівель, то ми спонукаємо головних розпорядників коштів все-таки проводити ці закупівлі через систему «Прозоро».
Таке розпорядження діє з червня минулого року. Львівська обласна адміністрація ніби і усунула недоброчесних лікарів та фірми, які уклали угоди не через Прозоро, зменшивши вартість обсягу робіт всього на 1 гривню. Втім, є і інші схеми.
Прописування таких вимог, які може виконати тільки якийсь один учасник.
Особу, яка вела тендерні закупівлі, ну, встановлювала її вину, проте обмежилася її попередженням. Адмінкодекс це дозволяє, тому таким штрафом, скажімо так, обмежується, тобто попередженням. Якщо перший раз дали попередження, ти уникнув штрафу. Наступного разу в тебе буде штраф. Ще через наступний раз в тебе буде штраф там подвоєний. Ще через раз буде він вже взагалі потроєний.
Інша, яка зараз активно використовується, це є схема двох відмін для протиправного застосування переговорної процедури. Закон вказує на те, що у випадку, якщо на двох процедурах був один або менше одного учасника, тобто їх не було загалом, то замовник торгів має право провести переговорну процедуру.
Наприклад, Буська центральна районна лікарня 9 березня цього року виклала на відкриті торги намір придбати фармацевтичну продукцію, очікувана вартість якої майже 243 тисячі гривень. Проте торги відмінили через відсутність пропозицій.
Наступне бажання на закупівлю цього ж товару надійшло 20 березня і на ту ж суму. Тоді ж до конкурсу долучилися два учасники – медичний центр та ТОВ БДМ. Проте їхні пропозиції були відхилені. В чому причини відмови? Ні перша, ні друга компанія не прокоментували.
Це треба піднімати документ. Зараз не можу відповісти на ваше питання.
Я зараз не можу вам сказати, я не дивилася цей тендер. Дуже багато торгів, і я навіть зараз не пам'ятаю, про які ви саме кажете.
Цим же компаніям лікарські таємниці надіслали запити, аби ті роз'яснили, чому їхні пропозиції щодо тендерів не підійшли Буській лікарні. На відповідь ще чекаємо. Втім, тут же вимальовується інша цікава схема обходу тендерів через зірвані попередні торги. Згідно чинного законодавства, Буська лікарня має право напряму укласти договір про закупівлю ліків із фірмою, яку вона обирає.
Вибір лікарів впав на Sky Invest, фірму Володимира Скіпчака, депутата райради із сусіднього району. Цікаво, за час проведення торгів очікувана вартість робіт зросла до 320 тисяч гривень, тоді як попередня була 243 тисячі.
Я з вами підписую контракт без тендеру, розуміючи, що ви мені принесете ці гроші. Це така найстрашніша схема, тому що Фактично тоді ліки чи послуги закуповуються лише на папері.
Власник фірми, з якою лікарня на сайті «Прозоро» веде переговори, свій прихід у стіни Буського медзакладу коментує так.
Якщо вони не могли провести тендерів, я не знаю по якій причині, якщо там не виходило, ви розумієте, що зараз для того, щоб по Прозоро провести торги, повинно бути не менше двох учасників.
Що стосується Буської центральної районної лікарні, то цікавий факт, що в 2017 році ця лікарня здійснила допорогових закупівель, тобто без будь-яких конкурсів, на суму понад півмільйона гривень. Да? В той час як на конкурсній основі ця лікарня фактично здійснила закупівель десь трошки більше на 600 тисяч гривень.
За словами експертів, майже 40% закупівель лікарні пройшло без будь-яких конкурсів, і керівництво цієї лікарні укладало договори на власний розсуд.
Вони всі будуть відповідати, тому що це колегіальний орган, і за загальним правилом в колегіальному органі, який приймає рішення, не може відповідати хтось один.
Я, наприклад, знаю, що цього року Буська центральна лікарня провела закупівлі вікон і інших речей на суму, мені видається, 170 тисяч. І якраз цей факт, оскільки він відбувся вже в 2017 році, попав в поле зору, і по цьому факту ведеться перевірка департаментом економіки стосовно вартості одиниці закупок.
В лікарні є тендерний комітет, який є голова тендерної комісії, яким є начальник медичної служби. Вони зважують ціни, проводять тендери. Вони були і розпорядником коштів по фінансуванню.
Продовження історії покупки з медикаментами у цій лікарні дізнайтесь по закінченню проведення перевірки.
Поки чиновники вивчають питання законності закупки медикаментів, більшість пацієнтів Буської лікарні змушені лікуватися за власний кошт. Гроші зі свого гаманця платили Йоганіки за пологи дружини у львівській лікарні, куди жінку направили народжувати медики з Буську. Ігоре, розкажіть, що далі було з вашою половинкою?
Позбирав речі, поступаємо в родзал, почало падати серцебиття дитини, приймають рішення кисерити. Буквально 5 хвилин ми більше не були в родзалі, перевозять нас в операційне відділення. 10:10 народжується хлопчик. Те, що я замітив, що в дружини був дуже набрякший моментально живіт чомусь. Я не знаю, що таке, ну, збільшений набагато. Везуть в операційну. Я навіть не знав, куди вони її везуть. Вони просто приїхали катафалкою, переклали. Сама вона не вставала. Поїхали. Я за всі ці кульки, що мав, позбирав.
Прийшов біля операційної, я просидів десь, напевно, годину-півтора, тоді вийшли, сказали, що все нормально, як вони завжди кажуть, все нормально. Біля 12:30 викликають реанімобіль перевозити в медінститут. Вийшли, сказали, що ніби в народному жовтуха.
Тобто
Підозрювали.
причиною переводу дружини в медінститут підозра на гепатит.
Так. Гепатит. Так.
Я розумію, це, мабуть, важко вам згадувати.
Це людина в шоці.
Чому, власне, померла ваша дружина?
Не.
24 роки.
Скільки я розумію, якщо навіть би була ця причина, що вони вказують гепатоз вагітності, це би мали побачити саме перше в Буській центральній районній лікарні. Моя особиста думка, що вона померла від кровотечі. Бо якщо би був цей гепатоз, воно би десь було видно. По аналізах би було видно, людина би була інша. Ну, здорова постійно людина.
А висновки клініко-експертної комісії які були?
Гепатоз вагітності. Ми надіємося на правосуддя, але в нашій державі це
Ну, а ваш юрист, які в нього передбачення?
ну, конкретних рішень не дає зараз ще ніхто.
Ніхто. І підозра була на ниркову недостатність, а померла від гепатозу печінки. А можливо, в історії вписали щось чи ні? Ви все ж таки мали б переглянути документи, чи ваш юрист теж би мав переглянути?
Ну, історія була списана, переписана, можна сказати так. Бо підписи були по-різному.
Тобто,
Покійної Христини. Могли й написати не ту причину смерті.
скажіть, будь ласка, як ваш синочок?
Синочок здоровий, веселий, їсть, спить і тіше нас.
Скажіть, будь ласка, на кого подібний?
На маму подібний. Повністю все. Якщо глянути на Христинину фотографію і на Андрійкову, то майже однаково.
Як маленькою була, так?
І все в один день пірвалося.
Чому Христина назавжди закрила повіки? В Буську з'ясовує наша журналістка Лілія Демидова.
До пологового відділення лікарні нас таки впустили. Оглядаємо усе похапцем. Персонал не дозволяє спілкуватися із пацієнтами та скаржиться на фінансування.
Починаємо палати патології, де вагітність, доношують вагітність, зберігають вагітність і долежують. То є в нас дві палати. Тут для тих двох палат є санвузол з умивальником. Наразі душова кабіна не працює, бо поламався болер. Фінансування на ремонти не виділяється.
Зовсім? Ні копійочки?
Мар'ян Іванович, скільки виділяється?
Значить, ця кімната,
У нас йде тільки хіба що якщо заміна крану, десь то за наші ще бюджетні кошти можемо купити, лампочки купити, а решта то вже спонсорська допомога.
це йде виписна.
Лікарняне обладнання у цьому відділенні теж тримається на чесному слові. В операційній лікарняні машини, які вважають новими, можна перерахувати на пальцях.
З нового обладнання ми отримали тільки дихальний апарат, це років, по-моєму, 8, і шафу сухожарову, це років 8 це тому. Більше тут, як ви бачите, тут, певно, апарати є старші за вас і, напевно, набагато старші.
Флюорограф, ну не знаю, казали, ще як буде один раз така поломка, він вже не підлягає ремонту.
Та ось найгірше, кажуть медики, скаржитися немає кому, бо відповідь на всі листи одна – немає грошей.
Мені приходилося за свої гроші пальне, щоб відвести вагітну, яка потребувала обласного стаціонару. Я за свої гроші купляв пальне, щоб відправити жінку, яка потребувала третього рівня надання акушерської допомоги.
Воно не відшкодовується.
А кому я йому скажу, чи що? Чи шоферу скажу, чи жінці скажу, яка в 33 тижні попала в обласну лікарню, яку прокисарили. Кому я скажу то?
У більшості палат вагітним доводиться лежати на ось таких ліжкосітках. Покращити побутові умови своїх хворих вдалося лише у декількох палатах, завдяки гуманітарній допомозі.
Там то ми отримали. Ну, поки що 5 ми отримали таких. Ну, обіцяли мені ще хірургічний відділ функціональними ліжками забезпечений, травматологічне відділення процентів на 85 забезпечене функціональними ліжками, а от терапевтичне, неврологічне, наші ліжка є ще такі дерев'яні, от ті пружинисті. А тут, бачите, от наглядний приклад. То є металічні возики, які для немовлят старі, от маєте сучасні, які ми отримали завдяки гуманітарної допомоги. Там що, ту дирку закрили після опалення заміни.
Так, дірку закрили після опалення.
Надіятись на благодійників або на власні кишені доводиться і породіллям. Лікарі про ситуацію з ліками говорять без прикрас.
У нас ми медикаменти маємо, приймальне відділення, реанімаційне відділення, інфекційне відділення, на ургентну невідкладну допомогу. Коли хворий поступає в нічний час і немає родичів, коли привозять чи в комі на вулиці знайшли, чи там якась травма поступає. Кажу, не будемо ми чекати, коли родичі приїдуть і куплять.
А в нас наразі ще можна пролікуватися і досить непогано пролікуватися. Лікарі виконують свої обов'язки добре, добросовісно.
Та ось чи все так добре було із Христиною Йоганік? Нагадаємо, рідні покійної нарікають на нефаховість медиків. Її лікували тут від отруєння, а відправили на Львів з нирковою недостатністю.
Жінка померла, в висновку смерті написано гепатоз вагітних.
Так. Так.
Гепатоз вагітних – це захворювання печінки, яке викликає згущення і застій жовчі та порушення живлення клітин печінки.
Гепатоз вагітних, він не з'являється, напевно, що звідки? Чому його не виявили раніше?
Ну. А як ви думаєте, гепатоз вагітних як маємо виявити раніше? Побачили, вона поступила в п'ятницю, в понеділок була скерована на Львів. І була комісія, комісія визнала цей, розібрала цей випадок. Питайтеся, будь ласка, всі членів комісії, голови комісії. Голова комісії була Микичак Ірина Володимирівна. Далі членів там було ще 14 чи 15 чоловік, я не пам'ятаю фамілію.
Я не була головою, я не акушер-гінеколог. Ні, як заступник директора я ніколи не є головою.
Я можу взяти свій контроль і відправити, але прийдеться відправляти все одно правоохоронним органам, котрі повинні вилучити ці документи.
Запит у Департамент охорони здоров'я Львівщини надіслали. На відповідь наразі чекаємо. Якщо у смерті Христини винні лікарі, вони мають бути покарані. Водночас наша команда з'ясовує, як українські медики укладають договори із фігурантами, проти яких Феміда порушила справи. Детальніше розкаже Мар'яна Гайдучик.
Обхід конкурсних торгів – проблема не однієї конкретної лікарні. Експерти проаналізували досьє контрагентів юридичних осіб, з якими уклали договори по всій території України. Учасників аналізували на предмет статутного фонду, терміну існування, податкового боргу, а також кримінальних проваджень. По порядку далі. Фахівці з проекту забезпечення ефективних медичних витрат центру «Ейдос» зазначають, третина замовників не дотрималася принципу публічних закупівель.
А саме не перевірила кваліфікацію підрядників та не використала інформацію з відкритих реєстрів для перевірки доброчесності своїх контрагентів. Компанії, що існують менше року, отримали майже 19% від загальної вартості всіх укладених договорів.
Якщо це більш складні речі, такі як ліки, ну тут уже треба, щоб саме перевіряли наявність товару, да, те, що ми от з вами, активісти, журналісти, вже побачити не можемо. Тут уже мають втручатися компетентні органи, наприклад, Нацполіція.
Лідерами по допороговій закупці або такими, що використовують для тендерів сумнівні фірми, стала Вінниччина, зокрема Бершадська лікарня та Харківщина, представлена головним медзакладом міста. Відзначилися і лікарні на Івано-Франківщині та Київщині. Серед лідерів, де були порушення на тендерах, і Рівенщина.
Так, Рівненська центральна районна лікарня уклала з Ігорем Купецьким договір на закупівлю гематологічного аналізатора на суму 199 989 гривень. Яким шляхом було визначено, що ця закупівля має бути на 11 гривень меншою, ніж поріг проведення тендерної процедури, відомо тільки керівництву цього медзакладу.
Це були кошти виділені самим Новим роком. Мене вже питали тут, перевіряли вже, я писав прокуратуру. Були пропозиції в нас від підприємця. Окрім того, він нам дав розхідні матеріали і навчив наших 9 лаборантів на ньому працювати.
До слова, Ігор Купецький є медиком Рівенської обласної клінічної лікарні. Рівненська центральна міська лікарня в листопаді минулого року провела 4 конкурентні закупівлі морфіну. Ціна за одну упаковку становила 93 гривні 31 копійку. Однак же в грудні медзаклад вирішив провести ще одну закупівлю – неконкурентну.
Як повідомили експерти мережа 100% життя Рівне, на цей раз ціна за таку ж упаковку морфіну складала 132 гривні. Цікаво, що у неконкурентній закупці фігурує та ж фірма «Скайінвест», що й у Буській лікарні, де зараз триває тендер.
Без тендерів лікарні укладають договори навіть з фігурантами кримінальних справ. У цифрах це 28,5% від загальної кількості укладених договорів.
Вони самі визначають контрагента і укладають договір. Закон нам дозволяє їх використовувати, проте чіткого механізму на сьогоднішній день в законі про публічні закупівлі для проведення допорогових закупівель не визначено.
Є бажання допорогові закупівлі чітко виписати в закон, чітко визначити, де яку відповідальність має нести замовник, не перевіривши якісь от такі речі, про які ми говоримо, такого немає.
Якщо ви побачили порушення процедурні, то треба звертатись до Державної аудиторської служби. Друга – це звертатися до органу влади, відповідно, який стоїть вище над замовником тендерів.
Про зловживання на державних закупівлях, фінансування лікарень та забезпечення ліками медичних закладів у розмові з народною обраницею Оксаною Корчинською та заступником міністра охорони здоров'я Павлом Ковтонюком дивимося далі.
Парламентар з Комітету охорони здоров'я фінансування українських лікарень характеризує як мізерне.
Навіть той бюджет, що у нас є, це 52, в цьому році 54 мільярда гривень, у нас 80% уходить на оплату комунальних платежів наших медичних закладів і уходить на заробітну платню.
Підтверджують цю ситуацію і на місцях.
Не вистачає по державній субвенції на енергоносії і заробітну плату, і медикаменти ми фінансуємо. Ми в минулому році на лікарню профінансували порядка 6 мільйонів, це на заробітну плату. Ми вже в цьому році профінансували на 1 800 000, додатково спрямували на галузь медицини. Вже в цьому році. А я ж кажу, за потребою треба 7,5 мільйонів нам до потреби, щоб ми розрахувалися по енергоносіях, по заробітній платі.
З людьми.
В Міністерстві охорони здоров'я запевняють, з реформування медицини гроші будуть.
Фінансування складається з двох частин. З фінансування за медичну послугу, да, тобто поточні операційні видатки, і капітальні. Капітальні – це те, що один раз вкладається в якусь велику інфраструктуру, купити якийсь складний апарат. Це робиться один раз на багато років.
У районах до настанов міністерства прислухаються, а як діяти не розуміють.
Як радить Київ? Оптимізуйте мережу. А люди ті самі, що звертаються, вони проти закриття лікарень, розумієте? А держава каже, скоротіть, наприклад, от ці кількість закладів. Якщо ми це зробимо, перекриють трасу Київ-Чоп, умовно, я знаю, що так буде.
Ми ведемо завжди розмову навколо лікарень, а повинні вести розмову навколо медичних послуг. Тому що лікарня – це просто будинок з вивіскою. На сьогоднішній день є дуже багато таких будинків з вивіскою, які лікарнями не є, хоча вони так називаються.
Депутатка каже, багато таких лікарень працює за принципом, що увірвали, те наше.
Головних лікарів вибирають облради або районні ради, і там такі самі кумов'я або родичі цих головних лікарів, котрі їх ставлять в більшості не тому, що це толковий менеджер чи гарний лікар, котрий керувати, а тому, що це своя людина, котра буде красти на тендерах державних і їм давати відкати.
Безконтрольність і недостатнє фінансування медицини впродовж незалежності України і є першопричиною зношеності лікарень, вважають на верхах.
Будь-якого головного лікаря, котрого ви опитаєте, скажіть, що вам не вистачає, будь-якої лікарні, навіть мізерної, він скаже, обладнання.
От зараз є програма по ангіографічному обладнанню. Це держава допомагає областям, співфінансує 50 на 50 закупку такого обладнання. Але ми кажемо, ось критерії. Ми хочемо, щоб ці ангіографи ставилися в тому числі в центр новостворених госпітальних округів. Але є певні критерії. То, будь ласка, ви їх виконуєте, а ми співфінансуємо вам обладнання.
Плани уряду наразі ще не затверджені законодавчою владою. Реформа на роздоріжжі. Таке балансування між старим та новим створює ще більші труднощі і до без того кульгаючої медицини.
Ви дивились проект «Лікарські таємниці». З вами був Іван Довгалюк. Пишіть нам у соцмережі та телефонуйте на гарячу лінію. Ваші думки є кроком до одужання медицини. Реформуємо наші лікарні разом. До зустрічі!